Таке враження, як тут і була, де? Делівері. Найшвидша доставка, як то говориться. 4 дні їхала. Ну, влізла, все в огнях, дивіться. Так що буде зараз контент. Закриваємо. Їдемо на базу, все буде. Не перемикайтеся. І так, значить, розвантажили ми нашу бочку на 600 літрів. Значить, будемо робити з нею переносну, перевозну заправочну станцію. Ну, попередньо підемо ще поміняємо фільтра на нашій стаціонарній, поставимо другий фільтр і потім приступимо до неї. Ну, а так зараз вкратце розкажу, що хочемо і чого іменно так. Значить, оця бочка 600 літрова. Тут ось по меточкам пише 600 літрів. Чому саме вона? Тому що в даний автомобіль Citroen Berlingo кубова бочка не влазить. Кубовок у нас єврокубів повно. Перед цим був Ford Transit Connect, він був просто вище. І може, звісно, щось десь може і ширше, не готов сказати. Ну, в нього кубовка так залазила, тут ставав насос, а тут ставала електростанція. В даний автомобіль кубовка не влазить. Виходить як? Висота кубовки з поддоном 1,13 м. У мене отута від оцієї точки до цього полу 1,12 м чи щось таке було. А от ще є така штука, яка 1,8 м від отсюда до отсюда. Соответственно, по висоті не влазить. І отут відстань кубовки метр ширина. А отут в мене ось по цій точці 98 сантиметрів. Оце від краю до краю. Тобто єврокуб, ну, ніяк фізично сюди не встановиш. Тому будемо все встановлювати на 600 літрову. 600 літрів — це якраз саме оптимально в тому плані, що і не 200, і не 800, а 600 для наших цілей, для наших задач, я думаю, буде нам з головою. Даний єврокуб коштував 4500. Ну, ми чуть-чуть там з баришнею посовіщалися, кажу, так, мол, і так, рекламка, всі діла. Реклама двигун прогреса, то треба чуть-чуть якоби ціну знизити, якусь скидочку там і так далі. Ну, в общем, знайшли компроміс. Так що де замовляв саме цю бочку? Контакти і сайт в описі. Там є як єврокуби, так отакі менші, так і бочки 200, пластикові, желізні. В общем, що кому треба, дзвоніть, запитуйте. І будемо встановлювати оцю всю конструкцію сюди. Насос, лічильник, шланги, оце все діло будемо робити на дану бочку. Це в нас все обладнання від компанії АЗС Агропром, теж посилання внизу. Як я вже говорив в одному із попередніх відосів, в принципі, з хлопцями ми працюємо не один рік. Все працює, все в огнях, немає ніяких запитань. В них є всі оці всі обладнання для того, щоб вам зробити чи отаку заправочну станцію, чи іншу. Он, там он їхні контакти є, сайт.
Ось. О. Ну, а як можна просто в поисковику написати АЗС Агропром, то там це все діло знайдете. Ну, в общем, що у нас? У нас забор буде ось знизу, тому що ж кришка должна бути закрита при транспортировці. Сюди у нас вход, тут выход і на пістолет. Тобто все по лічильничку, все в огнях, тобто не оті каністри, не бочки з отими насосами, які в бочки вставляються, там такі невеличкі, ну, поняли, про що я кажу. Тобто зробимо його цивільно. Но покумекаю я зараз, якось будемо його робити, щоб він був максимально отут. Отут вкрутимо шлангу, отаким макаром сюди. Тоді до цього хамутиками тут все діло возьмемо, тут поставимо ще якусь штуку. Ну, в общем, зараз будемо метикувати, тому що отак просто отсюда взяв і ось сюди накрутив, перегиб шланги, оці всі моменти. Може буде так, а може зараз пометикуємо да переробимо на свій лад, так як потрібно. По проводам оце дивлюся, бачите, вони коротенькі. Тобто треба ставити або акумулятор біля бочки, це я знімав, дивився крабіка. Або, як я буду додавати провод. Отут я зроблю таку штучку, щоб можна було вішати на провод ось сюди, щоб воно було стаціонарно, скажімо так. І хватало до акумулятора на машині, бо таке акумулятор з собою ще тягати, ну, теж розумієте, що не то пальто. Ну і це все діло зробимо. Проекспериментуємо, що воно вийде в кінечному результаті. Так що не перемикайтесь, кому ця тема цікава. Вигонимо трактора, зафіксуємо. Тут ось є в полу отакі конструкції. Тобто стяжечками стягнемо повністю бочку, щоб вона нікуди не їздила, не хиталася. Щоб було все цивільно, як має бути. Так що не перемикайтесь, не забудьте поставити лайкос, кому не западло. Ну і далі продовжимо. Ну і встановимо зараз заодно новенький фільтрок грубої очистки, який буде стояти у нас отут, отак, перед фільтром тонкої очистки. Ну і попутно, як уже пішла така свадьба, то, соответственно, замінимо і оцей же ж картридж грубої очистки, щоб уже попутно. Міняли ми його там 20 з лишнім тонн було, зараз воно вже 45, в принципі, плюс-мінус, я думаю, треба зробити, щоб було цивільно. Так що цей фільтр зараз встановимо таким макаром і буде вже фільтруватися через два. А це, як не крути, безпека нашої топливної, правильно? Правильно. Чого воно, народ, як оце спішиш, все виходить через жопу. Упав фільтр і відбився цей носик, який накручується отуди всередину. Ну що ти будеш робити? Поставив, в общем, старий, заказав ще хлопцям два таких, два таких, щоб можна було потім про запас швиденько поміняти. Ну, як прийдуть, соответственно, поставлю вже сюди новий. Так, отак от воно виглядає. Що я вам скажу? Як будете замовляти, не економте на фільтрах. Це, виходить, тут є три фільтра, так називаємих. Тонкої, грубої і в кубовці ж з клапаном. Теж там стоїть сіточка, тобто якоби Воно там стоїть порівняно понти, але ж коли наше топливо попадає до нас в бак, а потім попадає в топливні, у форсунки, виходить дуже дорого. Правильно? Правильно. Зараз ось показую роботу. Работає, работає. Все, йдемо до 600-літрової. На даному етапі поки що отак. Значить, що зробив, підсніму, розкажу, покажу, а потім уже буду продовжувати далі. До речі ж не показав бочку. Чистенька всередині. Раз була в іспользуванні, потім її вимили, ну і реалізовують. Не забувайте, в описі під відео посилання на сайт і контакти. Так, що тут? Що я зробив? Закріпив оцю пластину двома ось болтами. Потім щось дивлюся, ця конструкція вся оця держиться отут на чотирьох болтах, пластина держиться, а потім оця вся конструкція держиться отут на двох. Ну, таке щось воно підгулює. Думаю, не годиться, не євростандарт. І варив, кажу, варив, прикрутив сюди отаку кусок шинки, тобто тепер ось на віка. Шланг прикрутив отаким чином. Пістолет йде з поворотною муфтою, тобто все крутиться, вертиться. Пістолет це той, що відбиває. 4 метри шланги. Прикріпив оцю ж пластину для держання шланга. І я так думаю, що скоріше всього буде яким макаром. Отут буде йти провод, отут він намотаний в кольцо. Знімаємо з кольця, тянемо до акумулятора, ну а потім в другу чергу знімаємо пістолет. Це буде правильніше, моя така точка зору. Потім, що я буду робити далі? Робити. Поставлю отакий провод. Він ось хоч слабіший по січенню, чим оцей. Чим цей, що йде в комплекті. Менше. Ну, я думаю, ну скільки там його. Ці на 220 ставлять провода, а то якісь 12 вольт. Це ж не 24, що можуть щось чудонуть. Поставлю той, чого? Тому що цей дуже, дуже такий грубий. Може, тому що мороз, як буде плюс 30, то понятно, що воно буде м'якеньке, а зараз він грубий дуже. То я вроді вже і прикрутив, але я відкручу отсюда. І з самого на початку поставлю оцей чорний провод. Потому що.
Що я вам ще хочу сказати і порекомендувати? Порекомендувати я вам хочу от такі агрегати. Це просто бомба. Це як є акумуляторні, то вже 220 в сеть переноски вже я не тягаю. Ось, треба було сверлити, цим сверлив, акумулятор взяв отсюда. Тут треба було шланги одрізати, замоторив, одрізав. Це все агрегати від Vitals. Мощь. Гарна якість, в принципі, питань немає, я задоволений на всі 100%. Як не було їх, вони вроді би і нужні, вроді би ні. Коли вони вже з'явились, то кажу ж, в використанні вони постійно. Обалденна річ, обалденні штуки. Чикс. Все працює, все бомба. Рекомендую. Посилання теж знайдете в відео. До речі ж, буду на конець ставити отакі ось краби. Це вже я тут плюсовий забалабенив. Отаким макаром. Тут це все діло прикручу. Оцей провод отут закріплю. І будуть оці стоять керенські, солдеповські, чи які вони там клеми. Це все-таки мощь. Воно тобі ці ходили, я ж кажу, опять 12 вольт. Ну, це я пущу на зарядне до акумуляторів. У мене там немає, треба було купляти. То я ці зніму і пущу їх в друге діло. Це теж, в принципі, мощненькі і так далі. Так, що ще не сказав? Ага, по шланги. Значить, дивіться. Ще, в принципі, не прикручував, ну, роблю отаким макаром. Забор, виходить, у нас, да? Отак. Скулібнічав чого? Якщо ми беремо отак прямо, пускаємо її, наприклад, щоб ось вона держалася як отак. Отут у нас виходить великий ізгиб. Це не годиться. Якщо ми її просто так, щоб вона тіліпалася, буде отут нормально, не буде ізгиба, так буде просто вона тіліпатися не то пальто. Ну, в общем, на свій лад зробив отаку конструкцію. Хорошо, що після свиней, коли вів воду, та поставалися і труби, і уголки, і переходники, і паяльники, і так далі. І, в общем, оце все діло я позакріплюю, і буде воно отак все стоять. Тут ще на фумку посажу. Кранік ось іде із цим ж, як і з фіксатором чи з замком. Клац. Все, тут теж закручу. Буде так цивільно. І готова, в принципі, конструкція для заправки. Тобто погрузив, одвіз, заправив. Ну, ми ось зімітуємо. Типа ми знаходимося в полі, але знаходимося на базі. Ну, це чуть пізніше. Що я вам ще хотів сказати? Цивільненько, так воно должно бути. Там писав один артист, каже, в тебе що, МТЗон чи трактора по 300 літрів у час їдять солярки, що тобі треба така велика бочка.
Почитав той коментар, навіть не знаю, що чоловіку є відповісти. Це, мабуть, взагалі він не зв'язаний з цією всією темою взагалі. Весна. Ну, от просто розкажу, щоб ви розуміли. Весна, наприклад, да? Два трактора в полі культивірує, третій стоїть, поки нагонимо, ну, образно це так називаю, поки нагонимо площу. 10 літрів на гектар. Я думаю, класом 30 гектарів за день можна закультивувати, плюс МТЗон, ще якісь 25-20 закультивірує. Це перемножить на 10 літрів, ну це я так грубо, щоб проще було считати. Плюс-мінус півтони. Треба дозалить. Ось ще соточка є, ти дозаправив. З утра вже будуть вони з повним баком. Або ж наоборот, утром заправив, да? От і, пожалуйста, якби було, допустим, бочка, дві бочки, три бочки поставити, це все було гратися, качатися, переставлятися, там потекло, там посоплило і так далі. То так варіант оцей буде, я думаю, самий чіткий. Набрав, приїхав, дозалив і далі пішли працювати. Так як плануємо весною, що трактора в полі будуть ночувати. Щоб не їздити з поля на базу, а це, смотря з якого, да, поля, якщо з ближніх даже взяти, ну це півчаса туди і півчаса зранку опять в поле. Це ж все час. За цей час можна зробити гектар, два, три, посіяти, закультивувати, здискувати, неважно. Ну, в общем, суть, я думаю, арифметику поняли. Так що зараз? Зараз доробляємо це все діло, дороблю. Встановимо, зафіксуємо і зімітуємо, типа ми в полі. Не перемикайтесь, не забудьте поставити лайкос, всім подякував. Все, фініш. Як то говориться, все готово до того, щоб їхати у поле. Отак це все діло вийшло. В принципі, компактно, симпатично, як має бути. Навантаження в основному все на задню балку. Тобто прекрасно. Все закріпив, все поскручував. Ну, отут, що вийшло, ну, мені цей більше варіант нравиться, чим я ж кажу, отак ізгиб би був шланги, вона швидше лопатиметься, тріскатиметься. То хай буде отак, в принципі, нормально вийшло, як на мене. Ну, а ви пишіть свої думки, годиться, не годиться, може хтось би щось по-іначому зробив би. Потім ось по проводам, оце бачите те, що я казав, ми їх сюди оприділили, тобто першим ділом, як ми приїхали в поле, що ми робимо? Правильно, підсоєдняємо питання, тобто на акумулятор. Знімаємо провод, розкинули. Ну, зараз це все діло покажемо в процесі. Потім пістолет іде в бак, відкривається кран, запускається насос і наша та чи інша техніка заправляється. Отак вийшло. Оці стяжки не знаю. Коротші. Купить може ще одні, бо це длінне тіліпається тут туди-сюди. Може купити, теж ж вони то всі стандартні, мабуть, продаються. Купить просто длінні, ну обрізати так, як оце треба. Ну, тут треба його, блін, щоб воно отак було. Все. А от іще 5 чи 7 метрів, чи скільки його там, воно, в принципі, лишнє. Ну, не знаю, з цим ще оприділюся. І по шлангі я там був, говорив 4 метри, ні, 5. То, в принципі, я думаю, що навіть можна буде заправити і комбайн в полі, якщо буде в цьому потреба. Оце, звісно, цивілізація, цивільно.
Практично, як має бути. Понятно, що кожен день з нею їздити ніхто не буде, але вкинув, коли потрібно, пожалуйста. Все ж таки, не каністри, не бочка, 200-ка, да, там, чи ще якісь маніпуляції, а от готова, міні АЗС, машинку вкинув і все прекрасно. До речі, в мене колись, та ну, це неодноразово запитували, що ти саме на таких машинах їздиш, що ти не купиш там якусь жоповозку там і так далі, що грузовий варіант. Я навіть ніколи над цим не задумався. У мене головна була все время задача та, щоб машина виконувала всі ті функції і їхала туди, куди мені треба, і везла все, що мені потрібно. Тобто треба дрючки якісь повезти, вкинув, повіз. Треба, ось в даному випадку, заправку повезти, вона повезла. Їдеш на рибалку, там я ніколи не складаю все там і так далі. Отак гамузом накидав, все, що треба і не треба. Нічого практично, ну інколи буває, що забуваю, ну в основному є те, що можна знайти навіть і на природі, ті самі ж дрова, наприклад. Да? Це я про рибалку говорю. Да? А як помню, ще от охота була, все було цивільненько, то тоді Форд, правда, був. Туди ото полуторний матрас надувний лягає, ноги рівно, тут навіть будка ще длинніша, ніж у Форду. Тобто ліг, можна і переночувати, зачем та палатка. Тому якось я не знаю, зазвичай все время, та ну реально все время грузові були, жоповозка була так на подхваті, а от все время такі машини, які виконують ті функції, для яких вони зроблені і які особисто мені потрібні. Тому і така машина. Якби не було такої машини, то правильно робили б це все діло на прицепі. Логічно, логічно. Ну, і прицеп є. Ну зачем нам прицеп цеплять, коли в нас отак все цивільно, красиво виходить? Согласні? Хто согласен? Во. Хто не согласен, пишіть вашу думку. Ну і що, давайте. Поїхали, будемо зараз імітувати этот самий заправку в полі. І так, імітуємо заправочку ж в полі, да? Їдемо, ось наш трактор у воронці. Тут у нас борозна чи якісь кущі, не можемо ми до нього доїхати. Можемо тільки отак. Стали. І будемо зараз заправлятися. Так, сразу бак смикнули. Смикнули бак. Перчаточки взяли, наділи. Так, що ми робимо? Тянемо провода до акумулятора, правильно? Все цивільне я тут позамотував. Поставив вже, що ці краби, що казав. Видно там, не видно, таким макаром. Тільки треба буде помітити, бо я таке написати написав, але треба помітити, щоб не плугонуть. Так, дивіться, проводочки якраз хватає для цього всього діла.
Так, наші крабики. Мінус. Мінус на болт. Плюс на акумулятор. Чикс. Годится, годится. Клац. Клац. Розмотуємо шлангу. І в нас якраз її впритик хватає до бака. Включаємо, наприклад, пістолет, да? Ну, а тут в нас там борозна щось. Ну, не можемо ми ближче під'їхати. Тобто 5 метрів, виходить, це, бачите, в принципі, годиться. Тут що ми робимо? Відкриваємо кран. Відкрили кран. Лічильничок, все. Ну і попробуємо, чи правильно я провода підсоединив, чи ні. А ну. Хоп. Работає. На суху ми його не будемо маслати. Тобто, отаким макаром происходить вся процедура заправлення в полі. Чим погано? Як на мене, цивілізація дай дорогу. Бомба-бомба. Завершили, все в обратному порядку зробили. Що ще треба? Естественно, тільки ваші думки з приводу цього всього діла. Заправили і все це діло назад складаємо. Скручуємо шланг. Ё-моё. Ця спешка, як завжди. Отаким макаром. Ну, суть ви поняли, це все. Укладеться, зробиться. Бомба, бомба. Оце вже, як на мене, народ, цивілізація. Согласні зі мною? Все-таки набагато буде легше, проще, швидше заправка проходити в полі. Ото вже ті каністри, слава Богу, давненько ми вже од них одійшли. А це гарне рішення для фермера. Заправки в полі чи заправки стаціонарної, це клас. Чого в холдингу їздить, то як не газон, так КАМАЗ, як не КАМАЗ, так МАЗ заправляє ту чи іншу техніку. Бо якби вони каністрами заправляли, то довше б заправлялися, чим робили б у полі. Правильно, правильно. Тому це, я думаю, позитив. Ну, а ви, звісно, пишіть свої думки в коментарях з приводу тих чи інших моментів по заправці, по бочці, по техніці від компанії Vitals. Посилання в описі. Перейдіть, перегляньте, може щось зацікавить, то замовляйте, звісно. Все, на цьому завершуємо. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.